Ну і також тих, хто не оновить свої військово-облікові дані та ігноруватиме повістки, чекає обмеження прав керування транспортних засобів. Точніше, засобом одним, а можливо і всіма. Але позбавлятимуть права на керування не ТЦК, а суди. Обмеження тимчасове, і воно буде скасовано після оновлення даних у військкоматі, зазначає про це речник Міноборони.
Насправді є чітка прописана у законі схема. Людина, яка ухиляється, так би мовити, протягом 5 днів з моменту, коли людина має з'явитися в ТЦК СП, по повістці насилається вимога по виконанню обов'язку військовозобов'язаного. Після цього, якщо людина протягом 10 днів ігнорує її, добровільно не приходить, не оновлює, не уточнює свої дані в ТЦК СП, йде звернення до суду, а суд вже приймає рішення стосовно обмеження керування транспортним засобом. І знову ж таки, воно тимчасове, це обмеження, щоб не лякати людей, треба зазначити, якщо людина оновлює свої дані, уточнює їх, то відповідно це обмеження скасовується.